Попередити корупцію просто. Родина Принциповичів вирішила оформити субсидію на оплату комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб. Сергій Андрійович звернувся до відділу соціального захисту міської ради. Ось наші довідки переселенців і заява на субсидію.
Для призначення субсидії необхідно надати акт обстеження побутових умов проживання.
А як нам отримати цей акт?
До вас прийде інспектор, але попереджаю, якщо у квартирі буде виявлена коштовна побутова техніка або меблі, жодної субсидії ви не отримаєте.
Удома Сергій Андрійович розповів про майбутню перевірку родині. Цікаво, а цей сервант можна вважати дорогими меблями?
Може, про всяк випадок його кудись винесемо?
Нічого виносити не треба. Нам приховувати нічого. Ми за законом маємо право на субсидію. Принципово підтримую. Наступного дня працівниця мерії прийшла до помешкання родини Принциповичів і безапеляційно заявила, що на субсидію вони претендувати не можуть.
Я бачу, у вас прекрасні житлові умови. Недешевий ремонт, гарні меблі, побутова техніка.
Але це орендована квартира. Це не наші речі.
Я б могла приховати ваш рівень добробуту, але я маю бути в цьому зацікавлена.
Доки чиновниця пояснювала батькам, як саме вони мають її зацікавити, Тимко оформив заявку на отримання субсидії у застосунку «Дія». Вибачте, але ми купувати субсидію не плануємо.
Ви не розумієте, що втрачаєте.
Здається, це ви не розумієте, що ваша пропозиція – це стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу «Вимагання неправомірної вигоди». Може, поліція допоможе це зрозуміти?
Не треба поліції, я вже йду. А як же субсидія?
Для отримання субсидії давно не потрібно жодних актів. Лише заява і декларація про доходи та витрати. Лишилося тільки обрати спосіб отримання субсидії – на банківську карту чи поштою.
Як зручно.
Молодець, синку. Вчинив як справжній Принципович.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.